Їду в район, скуплюсь трішки, потім покажу вам розпаковочку. Небо похмуре таке, як я кажу, завжди пасмурне. Абрикоси цвітуть понад дорогою, такі гарні. Ось приїхали вже й в район. Заїдемо на оптовий, подивимося по магазинам. Не знаю, що куплю, скільки в мене грошей хватить, все дороге. Але це районний наш центр такий. А води повно. Дощі, дощі. Ой, гарно, як он цвіте. Абрикоси цвітуть. Весна. Весна, красна. Оце ми в районному центрі. Зайшла ось в оптику, вибираю окуляри.
Зараз мені підкажуть, які окуляри ото для телефона і для комп'ютера з чим?
З блублокером.
З блок-блокером. Ось так. Зараз я вам покажу, в яких я окулярах, і потім покажу, які я вибрала. Ось бачите, які на мені окуляри. Отакі. І зараз я покажу, які я купила. Але я купила двоє окулярів. Читати і ходити. І ось такі я купила ходить. Подобаються. Ціна гарна і гарна продавчиня. Вічлива. Дякую їй, що мені підібрала такі очки, окуляри. Доброго дня. Була сьогодні в районі, скупилася. Ось о, сидять мої і Маргуша, і Тимко. Ждуть, що бабуля їм дасть добренького. Купила для котиків отакий корм сорок гривень пів кіла. Так. Потім взяла оце такий растворитель. Не знаю по чому. Купила таку краску. Краску цікаву купила. Воно ж яка вона. Яскраво голуба написано. І що сам мене ворота покрасила, вони злазить краска. І оце я взяла таку із на лаковій основі якась, наносити прямо на іржу написано, двісті двадцять гривень, глянцеве ось. Бачите, лак емаль алкідно-уретанова. Оце я взяла голубу таку і взяла жовту. Тут вісімсот грам, двісті п'ятнадцять гривень баночка. Говорять, що вона не злазе із поверхні і держиться дуже довго. Ще ось дивилася, що там є воно. Купила таку краску. Я постриглася, треба краситися, взяла я таку краску собі, ось таку. У нас стоїть вісімдесят, а там шістдесят. Так, ще купила двоє очків собі. Ось повитягувала, щоб швидше. Так, ось. Так, зараз покажу. Оце взяла такі нові очки. Ось такі. Двоєчку. Це я ходю в таких очках. А це ось такі очки, в яких я читаю. Але вони з таким нанесенням, ці по двісті п'ятдесят гривень, а ці чотириста п'ятдесят заплатила, бо вони із тим, що комп'ютер, телефон можна дивитися. Такі взяла собі очки.
Зараз одіну, щоб мені видно було. Так, ось таке взяла, приберу. О. А тепер покажу, що я купила із продуктів. Взяла молоко, отаке яготинське молоко, якесь волошкове поле. дві цілих шість десятих тут процентів, а тут два і п'ять. Це не реклама, це все те, показую, що я сьогодні купила, мої покупки. Галичанський яготинський кефір, молоко піде на паски, як буду пекти. Так, що тепер ще? Взяла таке печиво. Коштує двадцять одна гривня, триста грам. Я взяла дві пачечки. Отаке печиво взяла, воно, воно з білою якоюсь начинкою. двадцять шість п'ятдесят. Ми таке любимо з кофе. Ось такі, таке печиво теж взяла ось вісім пачечок. Так, це я показувала печиво. Крохмал дев'ятнадцять гривнів взяла кукурудзин, картопляни, картопляни це. дев'ятнадцять гривнів. Так. О, набрала різних приправ. Уже в мене все покончалось. Я не буду, ну, різні тут приправи. Тут все, що мені потрібно. Не буду казати, які, просто приправи. Тут приправи є по вісім гривнів. Самі дорожчі це одинадцять гривнів. Ось і лимонну кислоту, все як тут приправи різні. Желатин теж по вісім гривнів, ось такий. Ванільний цукор я брала гривня п'ятдесят і ванілін теж гривня п'ятдесят. Оце я такі ще набрала багато. Уже все повиходило в нас в селі дорожче, а там оце так. А це тепер покажу, які я конфети брала. Ось такі конфети взяла в світі цукерки вафельні, в світі казок п'ятсот грам, шістдесят один п'ятдесят. Так, ось. Для попелюшки цукерки. Це теж з таких Вінні-Пух цукерка для Вінні-Пуха. Теж шістдесят один п'ятдесят. Так. Ромашка. Кілограм ромашки сто сорок п'ять гривнів взяла. І ще ось взяла якісь цукерки Аркадія, пів кіла шістдесят п'ять гривнів. І що саме головне, дивіться, як запасовано. Різні і така маленька конфетинка. <laughs> Іншого. Взяла ось таку посипку різну на пасочки.
Буду пекти, буде, буде чим посипати. Отакі взяла сухарики, мене до пива хлопці люблять. Ще купила в одному магазині, взяла майонез, це по п'ятдесят два гривні, а це дешевше, ну я не пам'ятаю вже скільки. А потім заїхала в другий магазин і отакі по сто шістдесят п'ять гривнів відеречко я взяла три кілограма. Нехай буде. Печу багато піци, салати роблю часто. У нас родина велика, так що буде. Масло взяла сімдесятидвохпроцентний. Мені подобається це масло. Це не рекламую, просто те, що я беру. Тут чотириста грам, п'ятдесят дев'ять гривнів. Оце. Гарне масло. І взяла сир український був, сто дев'яносто дев'ять гривнів кіло. Я взяла пів кіла його. Це таке із продуктів. А ще воду взяла. Кока-колу, тархун і фанту. Свята йдуть. Дід любить фанту, діти люблять тархун і кока-колу. Мінералку не взяла, бо таку, як ми п'ємо, не, не було. Ще купили, купила отакі кришечки. Брала по сто тридцять два гривні, сотня. А в магазині бачила сто шістдесят гривнів. Ну, дешевше, тридцять гривнів, таки дешевше. А влітку купувала по сто вісімдесят, по двісті гривень були в нас кришки такі дорогі. Зараз сто тридцять два, набагато дешевші. Взяла таку варену ковбасу, така вона. Не хочу розмотувати. Трішки-трішки є тут сало ось в цій ковбасі, дев'яносто дев'ять гривень кіло. Я взяла якраз кілограм. І взяла таку ковбаса ароматна з ятрання. А по чому вона, я щось не бачу. Не знаю, по чому. Не буду обманювати. Отакий сирок ось взяла по дев'ять гривнів. У нас сирки такі, не в нас, це в районі. По дев'ять гривнів отакий сирок. І взяла ось сир, творог, такий непоганий. Взяла, хочу сирну пасочку зробити. Ось така із сиром. Ну, ось і все. Така в нас сьогодні розпаковка. Скидала все на кучу, зараз буду то в холодильник, то туди все ховати. Ось дивіться, як запакували. Дивіться, конфети ромашка, а всередині без обгорточки. Бачите?
Так. Попало. Дві конфетки попало без обгорточки, ось ромашка, бачите? Ну все. Що, Маргоша? Зараз дам тобі, просе корму. <laughs> Просе, Маргоша. Це скупилась на гробки, будуть конфети і печиво. Може, ще печиво ще трошки докуплю. Конфетів досить. М'ясного мало купила, бо в мене все. Он буду запікати. М'ясо запікати і подчеревину, все. Розморожується, все треба запікати. Ну все. Дякую, що дивитесь. Люблю всіх. Пока-пока.